Щоп'ятниці на цьому каналі ми тут тестуємо та дегустуємо різні види пива. І ви скажете, а яке відношення до пива має Чернігівське? Дійсно, за останні роки ця пивоварня набула такої репутації, як великого могутнього генератора синтетичних пивних напоїв, які продаються в кожному ларьку за ціною пляшки. Це все так, але трішечки не так. Чернігівський пивзавод дуже постраждав під час навали орків на Чернігів. Були зруйновані виробничі потужності, і завод наразі не функціонує. Тому це пиво до нас приїхало з Німеччини. Ось тут написано, є штрих-код і написано, якщо видно, що воно з Німеччини, з міста Бремен. Ще тут написано, що воно як подарунок до ювілею Чернігову. Чернігову, виявляється, виповняється 1300 років. І ще я для себе дізнався, що пиво Чернігівське у нас випускається, вариться, да, з 1988 року. Я тоді ще пиво не пив. Але так в 90-х я віддавав перевагу Чернігівському перед там Славутичем чи ще чимось таким, я вже не пам'ятаю, які там тоді були сорта пива. І так, у нас є Чернігівський Інтернешнл, 4,8% алкоголю і 11% щільність. Я маю певні ілюзії, що якщо пиво це приїхало з Німеччини, воно має варитися по законам, по німецьким законам чистоти пива. Тут так і вказано, що там тільки хміль, вода і солод. Як насправді, я думаю, майже ніхто не знає, тому що, як я казав вже, за ці роки Чернігівське дуже втратило в своїй репутації. Кілька тижнів назад в Сільпо була акція на інше чернігівське пиво, яке можна було придбати дві банки в день за 10 копійок банку. І це якби було таке акційне пиво, що бренд Чернігівське повертається в Україну. Ще потрібно додати, що Чернігівське давно не самостійний бренд, це частина концерну AB InBev EFES, от такий великий транснаціональний концерн, який займається пивом. От Чернігівське його складова, і тому зараз пиво Чернігівське, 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 Чернігівське вариться десь в Європі. Саме оцей сорт, який називається Чернігівське Інтернешнл, вариться в місті Бремен, Німеччина. Я думаю, досить розмовляти, потрібно коштувати.
Бокал для цього пива я взяв ось такий. Мені здається, це якби класичне пиво. Класичне. Тут написано, що воно українське класичне. Класичне пиво, класичний бокал. Мені так здається. Ну, форма в нього така. Готово. Майже нічого не пролив. Поки я тут займаюсь піною, давайте подивимося на колір, на бульбашки. Все в ньому як в справжньому пиві. Я все-таки сподіваюся, що через хвилину я зроблю ковток і станеться магія. Чернігівське перестане бути чернігівським, і все-таки це якесь класичне німецьке пиво. Я як <laughs> мога стараюся віддалити цей момент, коли я розіб'ю свої ілюзії. Пробуємо. Я поки що не знаю, що сказати, тому що воно пахне пивом. На смак як пиво. Є така достатня гіркота, не така, як в іпі, але схоже на давно забутий смак. Мені кажеться, що таке воно щільне, гірковате, непогане. Але я думаю, що це самообман. Я думаю, що це навіювання. Я хотів отримати такий смак, я його отримав. Я думаю, зараз я поки говорю, має післясмак пройти, але він ще не пройшов. Я ще відчуваю смак після смак цього пива. Потрібно ще пару ковтків. Мені здається, непоганим. Чи я дуже давно не пив, чи я забув, чи вони спеціально так зробили, щоб я сказав, що це пиво. Ви можете сказати про чернігівське, що воно пиво? Про це можна сказати, що ну, мені так здається.
Так, це був такий третій великий ковток. Я починаю його підозрювати в тому, що воно трішки все-таки... Я намагаюся щось знайти в ньому погане. Мені здається, що останній ковток був трішки водянистим. Я зараз подумаю ще над цим, а то вип'ю всю баночку і не зможу нічого сказати поганого. Я вже перебираю інші якісь фактори. Може, я давно не пив світлого звичайного пива. Може, я давно не пив чернігівського. Може, воно дійсно німецьке. Я поки що не придумав, до чого придратися. Ну, непогане пиво, але я все-таки бачу, дивіться, да? Написано на банці чернігівське. Надо бути уважним. Це чернігівське. Виглядає непогано. На смак, мені здається, теж воно непогане. Да? Якщо ми зіставимо такі фактори, що воно з Німеччини, що воно коштує 24 гривні, що воно холодне, воно в мене на столі вже налите в бокал, то мені здається, все непоганим. Я пропоную, щоб ви теж його купили, не такі вже воно великі гроші коштує. І написано на ньому, що воно німецьке, вже я який раз повторюю. Спробували і написали в коментах. Може, я тут помиляюсь, може воно мені здається тільки смачним, але мені здається, що воно таке непогане. Непогане, як для недорогого пива, отак ось скажемо. Здається, огляд вийшов не дуже експертним. Допивши бокал майже до кінця, можна сказати, що воно достатньо хмільне, але не таке ж воно і особливе. Як я вже сказав, звичайне бюджетне пиво, але непогане. Без ізюминки, але не таке, як було раніше. Так мені здалося. Ось така вийшла історія з Чернігівським Інтернешнл. Якщо вам це відео було цікавим та корисним, з вас комент, лайк, підписка. Всім смачного!